Путін ще може кинути не один не батальйон, не одну, не один полк на досягнення певних його забаганок, але у нього достатньо обмежені спроможності, що стосується майбутнього е, розвитку. Ви знаєте, от зараз скакнули, а далі вже нема на чому скакати і нема як скакати. Треба чітко це розуміти. Тому, о, сподіваюсь, в оточенні президента є адекватні люди. Ну, шансів мало, звичайно, але все ж таки думаю, що когось там хоч одного е, знання історії і знання е, економічної ситуації в Росії з- дозволить правильно розклати е, карти для президента напередодні можливої зустрічі на рівні Путін, е, Трамп і Зеленський. А що стосується його обіцянок не залишати е, е, просто так українські землі, а він не мусить нічого обіцяти. Він мусить виконувати свої обов'язки як президента. Президент є гарантом української конституції, а незалежність і недоторканність наших територій – це основа нашої конституції. Тому